Український військовополонений, якого розстріляли російські окупанти після слів «Слава Україні», ймовірно, є військовослужбовцем 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернігівської області. Принаймні так вважають у бригаді. Військові повідомляють, 30 грудня 2022 року на околицях Соледару захисник і ще четверо військовослужбовців прийняли зустрічний бій з переважаючими силами противника. Того ж дня зв'язок з ним зник. У 119-й бригаді відзначають, що не знають подробиць бою, адже свідків не лишилося, всі загиблі або зниклі безвісти. На поширеному відео українського воїна впізнала мати, його син Михайло і військовослужбовці його підрозділу. Тіла захисників, які загинули у тому бою, було передано українській стороні. І вже 14 лютого військового поховали у Ніжині. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр закликала дочекатись офіційного підтвердження особи українського військового.